Всіх вітаю. Сьогодні я зловив Діму Карпіловського. Я його знаю е, з моменту, ще там вісім років назад, коли ще бум крипти тільки починався. Е, скоріше всього, я бачив твої сльози і падіння. Е, ну, якби, е, да, як ти переживав ці моменти, знаєш, зі сторони.
Злити, мабуть.
І наразі в мене таких е, пару запитань до тебе стосовно крипти от зараз.
Давай.
От, е, якби от я як новачок до тебе прийшов, би сказав: "Діма, от я хочу там в крипту інвестувати, я там зберіг там десять тисяч доларів. От заходити мені туди чи не заходити?" От.
Я би сказав, залиш надію, всяк сюди входящий. Е, дивись, я чотирнадцять років в крипті, е, пройшов Крим, Рим, воду, мідні труби, все, що хочеш. Е, я завжди даю тільки одну інвестиційну рекомендацію. Хочеш зайти в крипту, у тебе є два шанси. Перший, ти вкладаєш дуже багато часу в свої знання, в практику, без великих очікувань легкого збагачення, тоді у тебе є шанс в крипті. Або ти йдеш в примітивні стратегії, типу D C A, постійно купуєш, постійно усереднюєшся, на горизонті п'ять-десять років у тебе є шанс на хороше збагачення, у тебе буде справедлива ціна закупки і справедливий потенціал зростання. Оце те, що можна порадити новачку. Все інше, то, що розказують інфлюенсери, блогери, блогери, це, скоріш за все, закінчиться для них ректом і злитим депозитом. Але люди, які, скажімо так, мають мало знань, вони хочуть купити лотерейний квиток.
Не.
Вони хочуть lucky punch. Lucky punch ти купуєш ціною високого ризика, він, собака, завжди реалізується. Тому це як лотерея. Ну, можна виграти в джекпот? Можна. Розумна це інвестиція? Ну, не факт.
Я чув таке направлення, в тебе є інвест-клуб, е, ви там інвестуєте в різні бізнеси українські, і в крипті з'явилася така тема R W A-контракти. Да? Тобто ми можемо поєднувати там реальний сектор е, будівництва з типу смарт-контрактом. Це тренд чи це просто пустишка?
Ні, це, це класна історія. У мене є таких інвестицій, може, штук п'ятнадцять. М, В чому нюанс? Якщо ти приходиш з криптовим майндсетом, з криптовим очікуванням дохідності, то в R W A нема що, що ловити. Якщо ти приходиш з консервативним очікуванням дохідності і з бажанням сидіти в консервативному активі, не факт, що вхід через токенізацію для тебе буде найзручніший. Ну, починаючи від того, що вже тезер купити, це потрапляє комісія, далі в тебе по блокчейни потенційно високі комісії, невизначеність безпеки смарт-контрактів всіх цих R W A площадок і так далі.
Да.
Тобто є нюансики. І мені здається, що це зараз дуже нішева історія. Для мене, як для true криптона з багаторічним досвідом і людини, яка зараз має вже і багаторічний досвід в нерухомості, воно мечиться, і це прикольно. Для новачків я би сказав, що цим треба гратися на ту частину портфеля, е, яка не спричинить фатальних втрат.
Бо, болю, да.
А тоді, якщо я от би хотів би зараз там купити топових токенів, от твоїх топових токенів, п'ять, чи вже ну, вообще не.
Я ж зараз ноукоїнер. У мене зараз. Ні, дивись, ми можемо пофілософствувати про підхід follow the money, про підхід smart money, про таке, про сяке.
Да, да, да. Ну да.
Але, ну, типа, давай чесно, є дуже проста історія. Для чайника не існує нічого за рамками топ десять CoinMarketCap.
Ну да, да.
І все це далі, це все демагогія. А хочеш зробити просто ставку на зростання індустрії, ну купи цей топ десять, диверсифікуйся, поклади це на гаманець, не чіпай це п'ять років.
Да, да.
Е, ну, типа, говорити про те, що ти зробиш цей stock picking в крипті, coin picking, що ти вловиш те, що зросте швидше, ніж широкий ринок, ну, типа, maybe yes, maybe no.
Мгм.
Але ж е, це питання, скільки ризику ти собі можеш дозволити. В двадцять холостий айтішник з високою З П можеш собі дозволити дохерища ризику.
Да, да.
В п'ятдесят п'ять сім'я, старі е, батьки, медицина, туди-сюди, е, жінка, троє дітей неповнолітні, ну, вибач, зовсім інший ризик profile. А тому в моєму розумінні тут всі поради будуть поганими.
Реально.
Є одна хороша порада: інвестуй час замість грошей. Це точно спрацює.
Сто відсотків. Я з, е, з- з точки зору того, що ти теж, ну, в інвестиціях більше, ніж я, е, і хотілося б, да, от в Україні зараз там, скажімо так, великий плацдарм для інвестицій, куди ми можемо там інвестувати. От там, скажімо, твої поради з точки зору того, що ти вже там допомагаєш людям інвестувати, от пару сфер в Україні, куди можна, там, скажімо, направити.
Ну, дивись, зараз найбільші тренди. Перша — енергетика.
Так.
Висока дохідність, висока актуальність, велика соціальна місія, воно все класно поєднується, величезна потреба, яка нікуди не дінеться наступні десять років. Тому енергетика точно must have. Далі такий вже типу high risk, high reward на удачі, Miltech. Дуже високі ризики.
Тех це що таке?
Ну, інвестиції в будь-які технології, пов'язані з війною, з обороноздатністю і так далі.
Мілітарі.
Military, да. І, е, відповідно, тут може бути високий upside, тут може бути високий потенціал прибутку, але й високі ризики, бо така галузь волатильна, ти ніколи не знаєш, скільки ще тої війни і наскільки саме ця технологія буде вирішальною. А, третя штука — дохідна нерухомість. Це зараз тренд. Якщо вся нерухомість дуже сильно залежить від купівельної спроможності, від демографії, ну, коротше, від купи нюансів, квартира, яку купує покупець для себе, там мільйон нюансів.
Ну да.
А квартира, яку ти купуєш, яка повністю керована, яка повністю відремонтована, заселена, ну, коротше, суто пасивна інвестиція, чисто, е, чисто інвестиційний актив, Такої нерухомості в країні дуже мало, а попит на неї величезний. Бо ти, ну, не можеш гроші нормально ем, вивести на умовний Interactive Brokers, на фондові ринки. Ти дуже обмежений в тому, що можна купувати тут, бо просто страшно. І виходить, що масюсінька ніша росте в десять разів швидше, ніж загальний ринок нерухомості. І четверте, я би ще виділив, якщо ти такий більш спроможний інвестор і ти розглядаєш там за два роки, ну, хоча б десятки тисяч доларів на це виділити, це стартапи, м, які працюють на західних сформованих ринках.
Да.
Не українські стартапи, які працюють в Україні і в наших реаліях там зростають, а стартапи будь-якого походження, в тому числі українського.
Типу як ManyChat бот, бот оцей, да, який на їж.
Да, де будь-що, але де клієнтська база на запад.
Да, да, да.
Е, починаючи від реального сектору, наприклад, у нас було дуже прикольний огляд Ліки двадцять чотири, український стартап, який експандує в Європу.
Да, да, я...
Е, Deus Robotics, хлопці, які будують роботи, автоматизують склади поштових операторів. Це може бути щось супер айтішне, а це може бути щось супер із реального сектору, одяг там якийсь, умовно, виробництво. Але головне, щоб це було щось швидко масштабоване, швидко зростаюче з цільовим е, ринком західним. От це зараз такі тренди, які прям, в які я дуже охоче вкладаюся.
Прикольно. А є криптовалютні, скажімо так, е, проекти, які займаються вже там екологією, цією, цією енергетикою цією екологічною? Чи, ну, блін, я просто не наблюдав ніколи.
Я, ти знаєш, я, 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 я поки не бачив. Зазвичай енергетика і токен — це поєднання у мене, ви сказали, сирену, скам, дуже-дуже схоже, що це буде скам. Але я впевнений, що це з'явиться, це просто питання часу і регуляції. Енергетика у світі не так, щоб дуже приваблива. Енергетика в Україні приваблива за зрозумілих причин. Зруйнована генерація, потреба е, в маневруванні, потреба в балансуванні. Ну, і ця потреба не виправиться за пару років. Тобто це точно ти будеш забезпечений роботою на роки вперед. І головне, що ціна такої енергетики доволі низька, бо ми все одно панелі, батарейки все тянемо з Китая. А от дохідність актуально зараз, найближчі там три-п'ять років, дуже висока. От в ці штуки я охоче встрибую.
Кайф. Дякую за час, за відповіді.
Удачі!